Мріяли про багаторічну рослину, посадив і забув? Я вам її знайшла. Це іберіс. Зимою і літом майорить зеленим цвітом. А кінець квітня прийде, то ще й білим зацвіте. Звісно, якщо у вас сорт з білими квітками. Усім добра, мої прекрасні глядачі. Цього разу ми більш докладно розберемо епізодики із життя іберісу протягом декількох сезонів. Заглянемо під молодий кущик, як він наріс протягом одного сезону. Намагатимемось розібрати нюанси стрижки відквітувавших кущів. Розпочнемо. Іберіс – це багаторічна рослина з родини капустяних. Давайте згадаємо, що нападає на капусту. Коріння хворіє кілею, а зверху стрибає блошка. Ні того, ні іншого на своїх іберісах я не бачила. Тобто коріння не хворіло, блошка не стрибала. Листя кущики мають темно-зелене, це листячко вічно-зелене, листя жорстке, шебуршаве таке трошки, і воно тривке, не вимерзає. Колір квітки може бути білим, рожевим, бусковим, фіолетовим, залежить від сорту. У мене просто звичайний іберіс з білими квітами. Коріння в іберіса стрижневе. Завдяки своєму корінню іберіс легко переносить посуху, добре росте на кам'янистих ділянках. І ось вам для прикладу, на якому ґрунті краще себе почуває рослина. Ось саме оцей кущик – це лютий місяць, не знаю якого року, але ж це зима. І подивіться, він зовсім не розвалюється. Гілки, які трошки вкладаються і влягаються, я їх зрізаю, скажімо так, вирізаю. А верхівку і таку кулясту форму роблю після квітування. Зовсім по-іншому, трошки хворобливо, вже декілька років виглядають кущі іберісу під моєю ліщиною. І в цьому році навіть були випади по пів куща, і саме того боку, де обмежувач був. Тобто, коли я вкладаю шланг і просто вода розтікається, от саме під обмежувачем більше води затримується, і мені здається, це могла бути одна з причин. Я не стверджую, але чомусь ось воно так. Тим більше я зразу пригадала, у мене під абрикосою. <laughs> Да, під отою єдиною абрикосою, де декілька років була Санталіна, потім вона вже стала непридатна <laughs> до існування. А перед Санталіною був іберіс, і так само він ріс декілька років. І в один прекрасний рік, коли я його низько підстригла, взимку він теж так частково кущі випадали. Значить, щоб такого у нас не траплялося, ми навколо куща вкладаємо камінчики або ж кору. От у кого кора, у того не буде таких проблем, мені здається, або мульчування. А оце ті самі кущі, що під ліщиною, як я розповідаю вам. Вже в двадцять четвертого квітня, подивіться, є квітування, але це не те квітування, яким можна вихвалятися. Скажімо так, це ріденьке квітування на неправильно обрізаних кущах. Іберіс квітує на стеблах минулого року, не цьогорічних, а минулого року. І якщо ми з вами обріжемо не зразу після квітування, а ближче До кінця літа тоді зелена маса, вона буде. Ось подивіться, є багато зеленої маси, дуже зелено. Ці гілочки не визрівші, вони тоненькі, слабенькі, і результат – слабе квітування. Зараз ми з вами виламаємо гілочку і розберемося. Подивіться, сама гілка, вона міцна, цупка. Потім на початку сезону з весни на кінці гілочки починають утворюватися такі маленькі гілочки, на яких і будуть наші оці шикарні суцвіття. Якщо ж ота минулорічна гілка буде не визрівша, вона не зможе видати нам стільки гілочок квітучих. Вона видасть нам одну-дві гілочки. Це перше. Тобто ви зрозуміли, обрізаємо зразу після квітування. Якщо у вас не сонячна ділянка, от саме зараз з вами я зробила висновок, бо раніше я просто підстригала і все, що виявляється, під, потрібно підстригти не просто після квітування і відквітувавши, а потрібно підстригти чим раніше, зразу після квітування, щоб ті гілки могли здерев'яніти, і тоді на наступний рік це буде у нас яскраве квітування. Це буде яскравий килим з гарними квітами. Ще, можливо, не потрібно дуже низько обрізати. Мені здається, низька обрізка, вона буде стимулювати рослину до відновлення оцієї зелені. Зелені буде багато, кущ густий, і та зелень, яка всередині куща, вона буде дрібною, ну таке, рясне та неякісне. Багато зелені, і ця зелень буде тонка, а на тонких пагонах, як я вам вже сказала, будуть маленькі дрібненькі квіточки. Давайте з вами трошки розберемо багаторічну гілочку іберісу і намагатимемося здогадатися, що ж там таке я вам розповідала, показуючи про ці гілочки. Насправді це ступінь дозрівання гілочок. Ось середня гілочка, вона визрівша, і в наступному році на ній будуть гарні суцвіття. Ось з кожного листочка випускається такий молоденький пагін. За цей сезон він трошки змужніє, і в наступному році уся ця гілочка буде квітучою. Ось подивіться, в міжвузлях листочків видовжується маленький пагінець, він за цей сезон дозріє, і в наступному році на ньому будуть суцвіття квітучі. А от гілочки, які з боків, зліва та справа, подивіться, трошки світліше забарвлення, вигляд у них трошки не визрівший. Да, вони за сезон дозріють, але ж квіти вони утворять лише на кінцях пагонів. Найкращий варіант для таких гілочок – це прищипнути їхню верхівку, або щоб наш сікатор серед отої зеленої маси дістався до таких дрібних гілок і трошки їх підрізав. Але ж, як я вам показувала, гілок багато, і чи дістанеться наш сікатор до такої гілки, це таке собі. І тут я підвожу вас до того, щоб ви не зробили моєї помилки. В намаганнях омолодити кущ і досягти його рясного квітування, я отримала Все до навпаки. Я ж уже така розумна, у мене цей іберіс з початку моєї садової кар'єри квіткової. Я всім його пропоную, всім роздаю, всім розповідаю, як гарно він живцюється, безпроблемний і все інше. І ось після квітування я іберіс обрізала зовсім низько. Ну, зовсім низько. Я ж розумна, я його омолодила. Да. І отримала саме оце випадання куща, яке я вам розповідала, що під обмежувачем. За сезон двадцять четвертого кущі так гарно наросли, що я вже всю зиму мріяла, як весною приїду і буду вихвалятися пристовбурним колом з іберісів. Але ж не так сталося, як гадалось. Кущі я частково втратила, як уже вам показувала. Залишається надія, що те залишки будуть гарно квітувати, бо їхні оті пагони, вони такі визрівші і такі цупкенькі. Тож краса у нас ще попереду. Це ми з вами роздивилися на звичайні умови іберісу, який без мульчування проростав і в нормальному ґрунті. А тепер хочу представити вам екземплярчик похилого віку, який зростає на піщаному ґрунті, внизу щебінь і зверху цього піщаного ґрунту частково щебінь. Зразу скажу, він не просто так зростає. Це зростає у мене на роботі, і тому у мене є можливість інколи в безсніжні зими от трошки ляпнути туди водички. Трошечки, зовсім трошечки. І це скоріше буває аж під весну. Ну, наприклад, в лютому, цього лютого теж я поливала перед тим, як тукнули морози, і то він отримав опіки. Ось так я підбираю низ куща, показую, як в минулому році я обрізала нижні стебла, серединку, оцю кульку я залишила, а обрізала лише нижні видовжені стебла. І подивіться, як гарно там дрібнота наростала. До речі, наросла ця дрібнота не така витягнута, як у мене на дачі. Пам'ятаєте, таке довге, бліде зелене, тоненьке. А тут, якщо і не довге, а коротеньке і міцненьке. Рекомендую взяти на замітку. З переглянутих епізодів ви можете зробити висновок, що іберіс боїться перезволоження. А значить, він не полюбляє кислі ґрунти і рекомендують при посадці додавати доломітове борошно або ж попіл. Також рекомендують не висаджувати поряд з капустою. Зате іберісу зовсім не шкодить сусідство. Ось, наприклад, мої оці кущики – це гілочки, які я тимчасово прикупала для живцювання під пенісетумом. І тут іберіс прекрасно себе почуває, поки пенісетум ще не виліз, іберіс встигає відквітувати. Наступне сусідство так само ми можемо побачити лаванда. Тут, звичайно, лаванда страдає від іберісу. Але ж самому іберісу нічого. Як бачите, він і квітки свої заклав, а от лаванда починає підсихати з того боку, де приймає обійми іберісу. А ви помітили, які цупкі Гілки у цих кущиків. Та ще й на кожній гілочці є велика кількість маленьких гілочок на коротких ніжках. От ті маленькі гілочки, то будуть майбутні біленькі суцвіття. Уявляєте, скільки це буде? Це буде біла така хмаринка із цього кущика, а він зростає під пенісетумом. І ось поки пенісетум не виклався на цей іберіс, він встигає відквітувати. А потім, звісно, я забуваю його підстригти. Ось і вся хитрість, премудрість. От так. Робимо висновок. Молоде та зелене – це не завжди рясне та квітуче. А тепер згадайте трошки попередні мої слова, що це не кущі, які я висадила, а це гілочки, які я тимчасово прикопала для укорінення. І коли я помітила, що ця гілочка прекрасно відквітувала в сусідстві з пенісетумом, я вже й не стала його звідтіля прибирати. Отже, прикопана гілочка під пенісетумом. Це означає, що любу гілочку, яку ви встромите в ґрунт, вона у вас прийметься. Да-да, відчуваю ваше запитання, а яку ж саме гілочку брати для живцювання? А ось та гілка, яка при виламуванні хрумтить, ту і встромляйте в землю. Отже, переходимо поступово до того, як розмножувати іберіс. Пропонують насіння. Я пропоную гілками. Ви можете кущик, гілочку вкласти на ґрунт, прикопати. Можете навпаки гарно підбити кущ землею, трошки ґрунту всипати всередину куща з осені, а дістати цей кущ, розібрати його на запчастини і висадити окремими поділками. Можна піти іншим шляхом. Просто гілочку відламали, встромили поряд під кущем, і вона у вас укоріниться, а потім, коли потрібно, достали і хай нарощується. Таких гілочок для укорінення по моїй <laughs> ділянці дуже багато. Наприклад, ці дві гілочки, вони зростають під туйкою, а туйка зростає під абрикосою. Так от іберіс в таких умовах він все рівно встигає відквітувати до того часу, як абрикоса почне давати густу тінь своїм листям. Ви ж тільки подивіться на ці нещасні гілки, але ж все рівно на них є гілочки з майбутніми суцвіттями. І вже скоро ці біленькі суцвіття, вони мені грітимуть душу, навіть в таких умовах. Тепер ми з вами прийшли під черешню. Тут у мене також живцювався іберіс. Тепер це вже самодостатній кущ, після того, як я помітила, що він теж встигає відквітувати, поки черешня вкриється листям. Поряд живцювався ялівець козацький, з іншого боку у іберісу зростає дерен, і все це якось так по сусідству. Подивіться, кожна гілочка іберісу має майбутнє суцвіття. Ось так встромляючи гілочки, де тільки є вільне місце, а вільне місце є під деревами, я і дізналася про здатність іберісу зростати в напівтіні та ще й квітувати. І саме головне, квітувати вже наступного року. Ось цей маленький кущик, він наріс за один сезон. Подивіться, які вже в нього корінці, а це ж була виламана гілочка разом З суцвіттям я встромила її просто в землю, бо шкода була мені викидати. І ось за сезон тепер я маю гарний кущик, який буде квітувати. Помітьте, поки він нарощував коріння, він одночасно закладав майбутні квіти. Це не кожна рослина так зможе. А ще поки ось намагаюся там якось скласти речення докупи, я зрозуміла, чому вони квітують уже на наступний рік. А тому, що для живцювання ми беремо згрубілі гілочки, оті, які хрумкають, да, які виламуються гарно, а не беремо гілку, яка трав'яниста. Це ще одне підтвердження того, що іберіс квітує на згрубілих пагонах. Хоча я читала, що іберіс квітує на минулорічних гілках, але ж ми з вами бачили, що минулорічні теж бувають різні. Бувають такі доходяги, да? А бувають змужнілі. Так от, більше мужності, більше яскравості. Про освітлення, вологу, ґрунт ми сказали, живцювання, квітування теж розібрали. Тепер головне – посадка. Іберіс має стрижневий корінь. А що таке стрижневий корінь? Це такий собі дрючечок, який має трошечки всмоктуючих корінців, оцих волосинок. Ну хіба такі волосинки можуть впоратися з живленням отакого зеленого чубу? Тому при пересадці дорослих кущів ми їх дуже гарно занурюємо у посадкову яму і, трошечки розклавши, присипаємо землею. Навіть у таких випадках все рівно можуть бути підсихання деяких з гілок. Ну тоді ви ми просто їх вирізаємо. Кращий варіант – це пересаджувати або молоденькі зовсім, ось такі як ці, або ж просто середні. Але ж в будь-якому випадку висаджуємо глибше, ніж вони росли попереднього разу. Мої спостереження майже закінчилися. Дещо я дізналася, досліджуючи для вас, ну, а дещо досвід десятиліть. Маю надію, що ось ці мої спостереження спонукатимуть вас до спостережень за вашими квітами, і в інтернет-просторі з'явиться більше інформативного, ніж хвалькуватого і комерційного контенту. Ох, ще ж забула припросить. Обов'язково придбайте іберіс, якщо у вас його немає. А якщо він у вас є, і ви вже все про нього знаєте, запропонуйте друзям, можливо, у когось його немає. Ну, дуже цікава рослина.